Сальвія практично половина, мабуть. Ось вона просто вирвата і кинута.
Іда Гетманенко, працівниця комунального підприємства «Зеленбуд», розповіла, що два квітники в районі центрального автовокзалу були засаджені рослинами 19 травня. 22 травня жінка приїхала поливати рослини і побачила, що на клумбах квіти вирвані із корінням.
Ближе к 11 годинам ми приїхали на полив цих рослин. Але коли приїхали, ми побачили, що два квітника були понівечені. Дуже багато було сальвії вирвато і просто кинуто на ґрунт. Тагетіс питалися вирвати, але тагетіс не пошкодили. В основному пошкодили, я так думаю, рослини, які мали червоне забарвлення. Це сальвія. На тому квітнику коліус було висаджено 400 штук. Там осталось 3 чи 5 штучок.
Сальвію, чорнобривці, жоржини, колеус і цинерарію висаджували на двох квітниках, каже Іда Гетманенко.
У нас в середньому було висаджено більше 7 тисяч рослин, а по нашим подсчетам где-то 2300 пошкоджено було рослин.
Іда говорить, що вже підрахували збитки.
Ми порахували, що шкоди нанесені біля 40 тисяч, але у нас ще не прорахована праця робітників, які саджали ці квітники, і транспорт.
Представниця «Зеленбуду» каже, що на місці вирваних квітів посадять нові.
В теплицях у нас є ще рослини. Може бути, вже не буде такий візерунок, як був першочергово. Щось будемо наче додавати, але я думаю, що ми її восстановимо, але вже буде другий малюнок.
Журналісти Суспільного звернулись із запитом до міського інформаційного центру для отримання відео із камер відеоспостереження та до поліції для отримання коментаря. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.